Добрий день, шановне товариство. 17 листопада 2023 року. Село Нігин, Кам'янець-Подільський район, Хмельницька область. З вами В'ячеслав Ляховецький. Потихеньку продовжуємо обрізати виноградник. Трошечки погода не давала, йшли дощі. Сьогодні зранку приморозило і дало вийти на виноградник. Отак обрізав зараз кущик талісману. І що хочу вам показати. Як бонус, ще на цьому кущикові залишився отакий фрагментик виноградної гронки. Ягода пережила всі негаразди, морози, дощі. І от в такому стані збереглася. Смачна, солодка. Виноград сам по собі талісман, він середнього терміну дозрівання, в моїх умовах він завжди на початок вересня. Цього року буде трошки пізніше, мабуть, на середину вересня. Готовий. Багато в мене його немає, один кущ, але цей кущ в мене буде, мабуть, ще довго, тому що виноград досить таки достойний. Хоч, незважаючи на функціональну жіночу квітку, постійно гарно опиляється і гарно закладає плодові бруньки. Так що, хто підбирає собі сорти винограду для виноградника, можете на нього звернути увагу. Нехворобливий, що основне. Всього вам найкращого. До побачення.